І вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він судитиме не як око бачить і не як вухо чує. Він буде по справедливості судити вбогих, по правді оголошувати присуд для бідних Україні. Гнобителя вдарить палицею своїм словом, безбожного погубить духом своїх уст. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підпереже його боки.
Дивні речі пророкує пророк Ісаїя. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл.
Це пророцтво відноситься до Месії, але щоб дівиця народила, що неможливо для людей, для Бога все можливе.
Для бідних Месія має дуже велике значення. Люди мають віру, що коли прийде Месія, новий цар, то визволить весь народ з-під влади гнобителя. Дивись, як темно, безнадійно, світ у гріхах весь потопа, неначе пекло всіх настигло і у полон взяло гріха.
Але, дідусе, ось погляньте, зоря на небі нам зійшла. І ангел Божий так чудесно новий завіт нам відкрива. У Бетлехемі, місті хліба, із лона Пресвятої Маріам, у яслах вже пречиста діва Спасителя родила нам.
Слава Богу! Добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас небесний і голошу вам усім. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям голосіть, що Христос прийшов на світ.
Є новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бидляти, у пустині, у яскині, це треба всім знати, у пустині, у яскині, це треба всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста, на руках тримає, пісеньки співає, всемогутнім своїм творцем його називає, всемогутнім своїм творцем його називає, мовить: люляй, сину, будь зі мною вину, бо ти зволив мене взяти за матір єдину, бо ти зволив мене взяти за матір єдину.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на смирення слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе ім'я Його.
Пастушки почули цю дивну новину, поспішили привітати Божою дитину.
Мама мені розказала повість про дивне дитя, як його хори вітали на вифлеємських полях. Цю неймовірну подію я не забуду в душі. Я з пастухами радію, в ясла ідучи мерщі. Хочу життя вічне мати, чашу спасіння прийму, і відтепер хочу дати серце в дарунок йому.
Час пливе, мов ріка, проминає одне покоління за одним, але Христова віра – це вічне джерело. Вона ніколи не міняється, але триває і триватиме повіки. Я щасливий, що є охоронцем цієї землі, бо в ній люди міцно тримаються підвалин віри.
Тут, як колись до Вифлеєму йшли царі, щоб поклонитись дитятку, прямували до вертепу князі, гетьмани, колядками вся українська земля співає гімн Божої любові.
За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золота дари, кадило й миром враз, серцем чистим несуть в офіру, золота дари, кадило й миром враз, серцем чистим несуть в офіру.
Святої української землі, що потом й кров'ю мучеників крита, до Вифлеєму спішать із неба три святі владики. Я Йосип, ісповідник патріарх, я той сліпий, який пройшов концтабори Сибіру. Із неба вістку радості у вірі несу на рідну землю, неньку України.
Від трону Божого із неба від святих приходжу, рідні українці, щоби любов'ю Божою вас всіх міг об'єднати я у Божім серці. Моє ім'я Владика Мученик Василь, якого мощі і донині є нетлінні. Я, Величковський, знов приходжу на Волинь, щоб разом з вами ми дитятку Богу поклонились.
Як близько ваші серденька до нас, а в них і душі, що горять в надії, із неба, з вічності. Чарнецький Миколай, вклонившись тут дитяткові Месії, благословляю вас, всі мешканці і Луцька, і Волині, в святій божественній любові.
Пізній вечір, небо в хмарах, сніг стежинки заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість, встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Вітер хмари розпорошив, зорі зблисли над селом, пастушки і міхоноші колядують під вікном, колядують під вікном. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога діть, дар маленькому дитятку свою віру принесіть, свою віру принесіть. Пізня ніч, мороз міцніє, манить в неба глибина, а від краю і до краю даль колядками луна, даль колядками луна. Встаньте, люди, Вифлеємі, народився Божий син, світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним.
Проснися, стомлена земля, народе грішний, веселися, зійшла спасаюча зоря, Спаситель світу народився, предвічний цар та Божий син слугою став та умолився. Це ради нас, так низько він в хліві простому народився, щоб душі грішників спасти і землю з небом поєднати, щоб нас до неба привести, в число дітей своїх прийняти. Проснися, стомлена земля! Вже зникли сумніви й тривоги, зійшла спасаюча зоря, щоб навернувся йти до Бога.
На цьому будемо завершати, а вас дозвольте віншувати. Віншую вас, християни, і ваші родини, ваші сім'ї українські різдвяної днини.
Щоб дитя Ісус маленький, люблячим серденьком пригорнуло ваші душі, пригріло тепленько.
Наповнило всіх нас щастям і з Божої волі дарувало многії літа і кращої долі.
Щоб вам жито ся родило, запашна пшениця, щоб в ваших всіх родинах росла худобиця.
Щоб дитя Ісус маленький, що світ звеселило, кожен намір, мрії ваші поблагословило.
З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, і веселу, і завзяту, з Новим роком, і Різдвом, і з Великим Василем.
Христос народився на Україні!
Монастирська і парафіяльна спільнота міста Ковеля Української греко-католицької церкви сердечно вітає всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаємо всім світла із неба, радості надприродної і любові від Бога великої. Всім, щоб зустріти, не тільки зустріти, але і гостити Христа в своєму житті, в своєму серці, і завжди розуміти святість і значимість Його приходу для нас у цей світ.